Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ми запрошуємо вас на теплі,
Весняні, надихаючі,
веселі, березневі, яскраві, сімейні.
Патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку зе ес у.
Три дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
першого, другого, третього березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на зе ес у.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Прем'єра нового сезону.
А ти студент, так?
Так. Але це мені не заважає бути класним.
Три з двадцять сьомого лютого о восьмій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Завтра хотів підкорити місто.
Ніколи не бачив, як тирять, можна подумати.
Але знюхався з поганцями.
Де добра здобич та мій ризик.
Кролик Петрик. Втеча до міста. Прем'єра. Завтра о дванадцятій тридцять. Дивись на світ по-новому. Війна. А. Війна. Р. Війна. У. Війна. С. Та бре.
Відповіли, скільки чоловіків, хто. Щоб дізнатися, як відповіли українці, потрібно залізти в їхні голови.
Голову із шоу несподіваних відповідей.
На що можна дивитися вічно?
Притула, звісно.
Питання повторіть, бо я думаю. Фабрика зірок.
Фабрика
Я приймаю цю відповідь.
Сезон з одинадцятого березня о двадцятій отримаємо відповіді на всі питання.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Настав час провітрити голову з головним комедійним шоу. Легендарна сцена, на якій засяяли сучасні королі гумору. Розсміши коміка по-новому. З четвертого березня о двадцятій на новому каналі.
Йому вже сімдесят років. Він давно застарів.